Дякую. У нас щойно була хвилина мовчання, і е, знову-таки хочу наголосити на тому, що е, саме діти нагадали про неї, а не вчитель змушує їх е, ставати. Тому е, виникає таке наступне питання. Що для вас є хвилина мовчання?
Повага до військових.
Будь ласка.
Пам'ять до загиблих в Україні.
Дякую.
Ми вшановуємо їхню пам'ять.
Дякую.
Вшановуємо теж. Згадування про військових.
Угу.
Вшановуємо пам'ять загиблих цієї війни, що пішли, і тамтих років.
Повага про військових.
Угу. Дякую. Кажи, Слава.
Згадуємо про шануємо і згадуємо про загиблих військових.
Дякую.